І промовив: «Не бійся, я перший і останній, і живий, і я був мертвий, і ось живий на віки віків, і маю ключі від смерті і від аду». Говорить Ісус Христос. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми вже поговоримо, розглянемо чуть інше питання. Ми говорили про ключі ада і смерті, а сьогодні ми проговоримо про більш приємніші речі, про життя, яке ми отримуємо. Тому що ми маємо життя фізичне, яке дане нам від народження, незалежно від того, хотіли ми цього чи ні, ми отримали його і ми його проживаємо. Як ми проживаємо, знову ж залежить в певній мірі від нас в більшості, хоча обставини інколи прописують в нашому житті різні речі. Також ми маємо і духовне життя, і фізичне, і вічне, і ми про них якраз поговоримо. І так, сьогодні ми поговоримо про Христа як джерело фізичного життя. Усе через нього постало, і без нього не сталося нічого, що сталося. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І так, Господь Ісус Христос являється джерелом нашого фізичного життя. Він створив, Він є Слово Боже, яке створило, Він Творець, Він джерело всього існуючого і всього творіння. Саме завдяки Йому ми живі. Ми маємо це життя. Життя Христос є Творець усього життєвого. Все через Нього сталося, і без Нього не сталося нічого, що сталося. І бо то ним створено все, що на небі, на землі, видиме і невидиме, усе, що в нього і для нього створено. І він раніше всього, і все в ньому стоїть. Христос є Творець як фізичного, так і духовного або невидимого світу, тобто видимого і невидимого світу. Христос також і підтримує це життя, фізичний світ. Він, будучи сяйвом слави та образом сутності Його, і підтримуючи все словом сили своєї. Тобто Ісус Христос не просто дав нам життя, і ми живемо завдяки якимось своїм здібностям, свойствам, а завдяки Ісусові Христові. Хочемо ми того чи не хочемо, являємося ми праведниками чи грішниками, маємо ми духовне життя чи не маємо, ведемо благочестивий спосіб життя чи ні, ми моральні чи аморальні, чи будь-які, Господь дає нам фізичне життя. Він являється. Ми можемо навіть бути атеїстами, ми можемо не визнавати Його як Творця, ми взагалі можемо не визнавати, що Він існує в цьому світі, але Він є джерелом життя, тобто Він дав нам це життя, і також Він і підтримує це життя. Скільки би ми не прожили, як би ми його не прожили, чи кожен день молячись, вдаючись в паломничество, відвідуючи церкви, монастирі, чи, можливо, наоборот, ведучи розгульний спосіб життя, відкидаючи Бога, а можливо навіть і борючись з Ним, Незалежно від того, як ми це проживемо життя, ми підтримуємо Його, ми знаходимося в Його руці, під Його захистом. Звичайно, в будь-яку хвилину, в будь-який час ми можемо втратити це фізичне життя, але Він є джерелом життя, Він є силою, яка підтримує, Він є основою нашого життя. Тут вже не всі розуміють це і не всі приймають. Бо як Отець має життя в собі, так і Сину віддав, щоб мав життя в собі. Бо ми в ньому живемо, рухаємося і існуємо. Усвідомлення його як основи життя тут вже не всім дано, не всі приймають. Але я впевнений, що всі, хто зараз дивиться це відео, вони являються і належать до цього і когорти людей. Словом Господнім утворені небеса, і подихом уст його все воїнство його. Ісаї 42:5. Так говорить Господь Бог, що створив небеса і розпростер їх, що землю простелив, і все, що на ній виростає, що дає подих народам на ній, і дух тим, хто ходить по ній. І так, Христос створив все існуюче, Він підтримує його, Він дарує дихання життя, і за це ми можемо бути вдячні, за це ми маємо бути вдячні. Тобто, в першу чергу, це фізичне життя. Звичайно, воно в деякій мірі не так, як би нам хотілося, не те відбувається в нашому житті, не завжди Господь дає нам можливість мати вчасно те, що хотілося би, але життя – це є подарунок. І ми його використовуємо для того, щоб набути інше духовне або вічне життя, яке Він дасть нам. Тому ми маємо це усвідомити, бути вдячні, берегти і взращувати, плекати те життя, яке ми маємо. Слово Господнє говорить: ось творю все нове. Амінь.